Ласкаво просимо в розділ «Я і моя професія», де ми ближче познайомимося зі світом, роботою і людьми, завдяки яким він рухається вперед. У цьому інтерв'ю мова піде про професію оператора комп'ютерного набору, про те, як він допомагає країні.
Привіт, я оператор комп'ютерного набору. Наша професія відповідає за експлуатацію та технічне обслуговування комп'ютерних систем і мереж. Ми стежимо за безперебійною роботою систем і усуваємо будь-які проблеми, що можуть виникнути. Плюси: висока зарплата, зростання, постійне навчання. Мінуси: потрібно працювати в неробочий час. Ми повинні мати чітке уявлення про комп'ютерні системи та мережі, а також хороші навички у вирішенні проблем. Професія вимагає безперервного навчання і використання новітніх технологій. Оператори комп'ютерів відіграють важливу роль у будівництві економіки країни, забезпечуючи безперебійну роботу комп'ютерних систем і мереж. Вони допомагають підприємствам працювати ефективно, що сприяє загальному економічному зростанню країни. Попит на цю професію буде продовжувати зростати, що зробить її важливою в побудові економіки країни.
Якщо вас зацікавила кар'єра в галузі технологій, подумайте про те, щоб стати оператором комп'ютерного набору. Це складна і корисна професія, яка може змінити світ на краще. Відбудуємо Україну разом.